Всім привіт! З вами Олексій Васильченко і ваш любимий канал AGROSPHERA.
Це ж не та куртка.
Так, ну ви ще довше приїхали, то бачиш уже. Стоп, момент. Давай перепишемо заново. Що такий агрегат тільки у нас і у Майкла Джексона був, тепер остався тільки у нас. А отут уже наші поля закончились, туди й не проїдеш. Ринок гречки поклали на ноль. Бачиш? Ринок соняха вклали також. Ну, слідуючий остався ринок хто? Це тільки побачите у нас, більш ніде. Так детально вам не розкаже ніхто. Друзі, всім привіт! З вами Олексій Васильченко і ваш любимий YouTube канал AGROSPHERA. Я радий, що ми разом з вами будемо показувати багато чого нового, те, що у нас відбулося за цей період. Е, зараз весна, весна дві тисячі двадцять четвертий. Весна, як завжди, дуже важка. Погода не схожа, як на попередні роки. Є у нас багато чого нового, вам буде всім цікаво. Тому перше, що треба зробити, це підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Тому все це робимо, сідаємо дуже удобно біля свого гаджета і поїхали. План дій у нас який? Так як ви знаєте, ми вже неодноразово в відео показували всі великі середні підприємства і мега великі користуються програмним забезпеченням, так, так як багато інформації і всі в голові не втримаєш, мінімальна кількість людей, бо технологічно сільське господарство переозброюється. Тому у нас є такий помічник, це компанія САСАГРО. От дивіться, вводимо так от, нажимаємо і починаємо, загружаємо нашу компанію, ну, наше програмне забезпечення. Це компанія САСАГРО нам дає, і користуємося ми такою програмою, як Кропіо. Це для того, щоб зекономити час, тому що поки приїхав оператор, поки ми там трошки змінилось пару годин, трактора могли на тій площі завершити і переїхати кудись в нове місце. Зараз ми їх знайдемо і їдемо до них, щоб не дзвонити, і було б цікаво, і по дорозі поспілкуємося. Тобто відкриваємося, дивіться, всі джі пі ес онлайн, відкриваємо, да, і бачимо, от один працює в п'ятдесят третьому полі, закриває вологу міленько культиватором, інший працює в сто одинадцятому полі, е, більш всього, що став щас на обід. Це сімерка серія, зараз осталось вже два катерпілера, тому що всі роботу робили. І третій трактор ще спрацює, вносимо жижу із е, комплексу. Тому у нас на полях е, план дій вже є, їдемо, подивимося, як закривається волога, як вноситься жижа. Покажу вам обновочку, яку ще думаємо придбати, не придбати по трейдину. Тому рухаємося, план дій зрозумілий. Рухаємося далі. Залишайтесь з нами на каналі. Що у нас цікавого на даний момент? Ріпак більш-менш пережив, підкормили, пшеницю підкормили. Дуже багато всього за цей період сталося. Багато їздимо і на схід до хлопців. Велика вдячність нашим Збройним силам за те, що ми ще в тилу маємо можливість щось робити. Ну, знаєте, я ще в Тіктокі так почав трошки активніше робити відео. І зараз дуже таке популярні стали відоси знімати про вологу. От всі так умнічають, як всі закривають вологу, біжать, відкривають Тікток і дивляться там, сусід закрив, не закрив. Дивіться ще раз, кожного своє поле. Якщо земля не визрівша, то ви тільки нашкодите. Зараз всі аграрії побігли сіять сою. Я вам скажу, колеги, ви молодці, якщо навіть і сієте, то не дуже хоч про це балакайте, тому що ринок гречки поклали на ноль, ринок е- соняха вклали також. Ну, слідуючий остався ринок хто? Сої. Це ми очікуємо на слідуючий рік. Тому сійте сою, ціна буде отакенька. Дай Бог, щоб я помилявся, але, в принципі, ми по цьому поводу дуже не е, переживаємо, тому що, як ми завжди говорили, головне – це в сільському господарстві додана вартість. Сама по собі рослинницька галузь, вона зараз ми в, в такий період живемо, що вона не дуже цікава. Вона не рентабельна, вона малорентабельна, тому займайтесь доданою вартістю і в слідуючих випусках на цьому каналі, на який ви обов'язково повинні підписатись і поставити вподобайку і написати свій коментар, буде, ви побачите, які додані вартості ми, навіть в цій серії я вам зараз в кінці відео покажу, куди ми інвестуємо кошти, а далі в випусках зробимо це більш обширніший огляд. Тому рухаємося. Ось вже перша локація, де ми за допомогою нашого програмного забезпечення дуже швидко можна знайти, де він доробив поле, не доробив і де він стоїть. Зараз дещо покажемо. Ти закончив, да, вже?
Ще ні.
Здоров, ти обідав?
Пообідав, да.
А, е, слухай, дивися, ти як тут закончиш, будеш їхати назад, вдоль дороги бачив, подганяли ж машинки пройти на оцьому полі.
Тільки пообідав. Я поняв. Хорошо, хорошо.
Обязательно пройдеш крумцю.
І тут же ж оце з Валіком тільки що говорили, що хотів тільки зняв машину.
Це теж зараз, да, да. Скільки ти зараз їдеш десь? одинадцятий, да?
десята, одинадцята, одинадцять-дванадцять кілометрів ходить. Значить, борона Макферлайн, борона вісімнадцять метрів. Борона не боїться, ось дивіться, навіть якщо на розворотах, поворотах, чим вона класна, хто ще не бачив обзорів на нашому каналі, то навіть якщо вона воно, забивається, раз він приподняв, і рівномірно вона дає можливість зробити ці остатки по, роз, по, роз, по полю порозкидати. Ти зараз туди їдеш? Все, давай тоді їжджай. А ми зараз поки, ще, поки він од'їде, поговоримо, давай одійдемо. Тобто вона не боїться великої кількості залишків, не боїться. І при розвороті, повороті, наприклад, да, він зараз там буде їхати, десь приподняв. Ось дивись, як робить. Тобто бачиш, скільки влаги. Влага є. Верхній слой нормальний. І от, от таким чином. десята одинадцята, він в залежності від навантаження їде, це десь одинадцять-дванадцять кілометрів. Ширина вісімнадцять метрів, відповідно, це вам дає продуктивність гектарів п'ятнадцять, отака реальна. В час можна з цієї борони, якщо нічого не ламається, мінімальна кількість на якесь обслуговування, іменно то колесо пробили, то ще якась ситуація. І якщо, звичайно, великі поля. Тому що якщо поля такі невеличкі, то продуктивність різко падає. І запам'ятайте одне, коли ви, наприклад, берете і рахуєте, у вас там шестиметровий агрегат, да? У вас продуктивність на ньому, наприклад, там п'ять гектарів у час, бо його шість метрів. Да? Ви думаєте, я куплю зараз вісімнадцятиметровий агрегат, і в мене буде продуктивність в три рази більше. Е, не завжди. Не то, що не завжди, а у вас буде досягатися продуктивність в залежності від величини агрегату, якщо у вас буде довгі і широкі поля. Якщо у вас будуть маленькі е, такі неудоби або нестандартної цієї, то відповідно е, великої продуктивності від широкозахватної техніки там не буде. Я хлопаю, а ви дивитесь кадри з дрона.
Оп! І ми вже на другому полі. Е, за допомогою нашої програмного забезпечення дуже швидко знайти. Ви бачили, один трактор ми знайшли, це вже другий. Тут вже працює культиватор. Це другий трактор, е, е, вісімнадцятиметровий культиватор, який їздить і дуже міленько працює як закриття вологи. Тут також була, ви пам'ятаєте, відео ми тут знімали збирання кукурузи. Пішли, пройдемо. Е, в принципі, та ж сама ситуація, але просто закриваємо вологу. От такий фон поля. А, трохи дує. От такий фон поля, бачите, глибокорихлитель працював. Тут працював більш всього, що е, деміаєвський зрихлювач, е, дисколаповий агрегат. І от такий фон, як варіант, от на задньому плані трактор вісімсот шістдесят п'ятий Caterpillar, наробіток уже на одному сімнадцять, на одному шістнадцять. Сам факт, що ну, щось не сьогодні, то завтра треба буде обновляти, тому ми вже задаємося е, такою ціллю, да, вибрати, який формат тракторів будемо, ну, дай Бог, все буде добре і рухатися, тому що вже там тринадцятого року, дванадцятого, одинадцятого року трактори. І такого класу трактор в сезон за рік більше, ніж півтори тисячі один не напрацьовує. Тому, якщо класний екіпаж сидить, то чому б і ні, попробувати обновити. Залишайтесь з нами на каналі, з вами Олексій Васильченко. Не забуваємо канал AGROSPHERA. Ставте отаку вподобайку, підписуйтесь на канал. У нас дуже багато всього цікавого. Поїхали. Що я хотів показати, бачиш, підняли дорогу десь на тридцять-сорок, а то й місцями до пів метра. Три кілометри дороги, майже три. Ми зараз таку ж саму дорогу між другими полями висипаємо. Е, підняли, їздить можуть фури. Е, сухо, незважаючи на те, що проходять дощі. І оце, отак, знаєш, отак зараз повернись, а отут уже наші поля закончились. Бачиш? Все, і починається отаке во, тільки дощ, туди й не проїдеш. Тому в отаке також треба вкладати кошти. Сюди можна похоронити старі колдобини, перебити дробілками. Е, до речі, заїдемо, я вам також сьогодні покажу. В нас це відео було, але все рівно покажу, як це все діло відбувається. І, пожалуйста, користуйтесь всі притом, і ваші машини. І це невеликі затрати, але ці затрати окуповуються тоді, коли ви вивозите урожай, тому що вам треба менша кількість машин, вам ви економите час, І все це швидкість. Поїхали. От дивіться, пшеничка. Уже такий колір. Колір пшенички, то там одноосібники ще вологу не закривали, я так поняв. Пшеницю ми підживили. Підживили вже десь більше двох тижнів назад, навіть більше, ніж два тижні, вже десь днів двадцять. Е, обов'язково побігали бігами. Біги – це та агрооперація, я вам скажу, коли я їх привіз із беушні з Америки, ще не було поширене в Україні така агрооперація. І не було в Україні виробників, які робили нові ці розрушителі кірки, так сказати. Вони от е, були в Україні колись, використовували біги, але для багаторічних трав, для люцерни. Вони такі чугунні, мощні, великі, в два ряди, з різними углами атаки. Ну, десять років назад, я вам так скажу, навіть більше, десь дванадцять років назад, ви, ну не було такого. Хай хто мені там можете пописати коментарі, що я не прав. Ну, люди, основна маса, не розуміли, для чого ця агрооперація. Но, начавши, читавши інтернет, я пам'ятаю, як ми були на одному аукціоні, і я їх купив три штуки. І тоді мої друзі, які торгували технікою, задають питання, а що це воно таке в Україні треба? А я спочатку купив одну, е, агрегат такий, попробував. Кажу, звичайно, треба, це класна штука, так і так. І вони почали масово, масово почали завозити оці беушні. Почали масово завозити беушні, е, почали що робити? Е, почали робити українські е, виробники нові наші українські біги. На сьогоднішній момент немає такого господарства практично, які не використовують цю дану агрооперацію, яка в першу чергу розрушає кірку е, на е, пшениці, на ріпаку. Ну, я бачив, деякі люди роблять, ну, я вам не советую, тому що в ріпака корінь, навіть якщо він дуже мощний, він може його зламати. На ріпаку краще б були такі пружинні борони, пружинні. Оце було б краще, якщо ви вже хочете закрити цю агрооперацію, зробити цю агрооперацію. Біги використовуйте, е, пшениця, ячмінь. Е, біги можна використовувати навіть по міжрядню е, соняшника, по міжряддю кукурузи. До речі, в нас на каналі в цьому році буде експеримент на трьох культурах з компанією Пьотінгер, де ми будемо вирощувати три різні технології. І основна задача, я зараз просто скажу таке, виростить все без гербіциду. І в нас буде три культури – кукуруза, соняшник і соя, де ми будемо вирощувати перша е, кукуруза по традиційній схемі, Ґрунтовий гербіцид, страховий гербіцид, друга буде ґрунтовий гербіцид, розумний культиватор. І третє взагалі без гербіцидів. І найбільший акцент ми зробимо, ми проведемо на трьох культурах, але найбільший акцент буде на сої. Так, друзі, значить, ми перший раз, уже скільки років ми це використовуємо, але перший раз ви сьогодні на таких басейнах, на лагунах, тут вода, там навоз, зараз ми туди підемо. Це із корів віджатий навоз. Вода, до речі, це дощова, скільки дощової води. Бачите, за зиму, за минулий рік, тобто набирається і вода. Зараз, поки ми йдемо туди ближче і розкажу вам, що тут робиться, як завжди хлопок, і ви зараз дивитесь дроном те, що за півтора кілометра. Безпосередньо зараз йде перекачка, ми наймаємо, е, ми наймаємо в підряд організацію, яка викачує нам ці нечистоти від корів, від свиней, які ми накопляємо, і в певний період е, двічі в рік ми вносимо або восени, або весною. І за півтора кілометра, зараз вони йдуть все ближче і ближче від цього, йде перекачка, в середньому десь сто шістдесят кубів у час. Зараз ми подивимося на щотчику, як воно все відбувається. Тому рухаємося далі, підійдемо ближче. Трошки буде, може звучати, але це все, як воно працює. Я, до речі, вже в рік використовую майже сімдесят — сімдесят п'ять тисяч кубов. В рік ми викачуємо, а якщо ви викачуєте більше сімдесяти тисяч, вам уже стоїть задуматися над покупкою такої, такого агрегата собі лічно. Тому що все, що більше сімдесяти тисяч кубів, вам уже буде целесообразно використовувати е, власний. Бачиш? Цифри покажи. От ми бачимо, зараз жижа йде сто п'ятдесят сім — сто шістдесят кубов у час. Оце зараз десь така продуктивність даної насосної станції. Значить, дивіться, лагуна десь вміщає від чотирнадцяти, навіть би сказав, від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч за півроку. Тобто за рік ферма видає жижі десь в районі до двадцять п'ять тридцять тисяч кубов від сепарірованої жидкості. Тобто вже навозу забрана тверда фракція, і це вже воно таке, як вода. Але, звичайно, листки, звичайно, якийсь відсоток осаду тут є. Зверху лист, листя з дерев. Відповідно, ми вже скільки тут, е, два, третій рік оце вже ми викачуємо. І міксерами ще не користувались, тому що під кінець, коли ми йдемо, ми тоді відкриваємо одну сторону шланги і пропускаємо, пропускаємо це, щоб воно зробило невеличкий барбітраж. І коли, е, і тоді вже повністю вдається майже викачати цю е, лагуну. За е, вчорашній день ми внесли майже тисячу дев'ятсот кубів. І е, це ми працюємо третій день. От ви бачите, скільки вже, скільки вже по лагуні ми викачали за три дня зміну. Тому їдемо далі. Хлопці працюють, трактор там працює, будемо сіяти силос, е, силосну кукурузу. В тому році без поливу, але внесли жижу, плюс дощова погода. Свої силосні гібриди ми залишили на, е, по-перше, що урожайність силосу була така, як положено, під п'ять тонн, іменно влага. А по-друге, е, залишили силосний гібрид на зерно сто тридцять сім центнерів. Це і влага була дев'ятнадцять. Тому тваринництво, додана вартість, поменше хімії, бо це все дуже великі кошти, органіка як варіант. Але все треба вносити в землю. Тому залишайтесь з нами на каналі. Канал, ви пам'ятаєте, AGROSPHERA. Мене звати Олексій Васильченко. Поставте таку вподобайку, якщо вам подобається те, що я розказую. І напишіть свій коментар. Їдемо далі на тваринництво. Поїхав. А на задньому плані, от ви бачите, компостна територія. Це вже ми раз у два роки перекидаємо з місця на місце, для того, щоб і земля не втрамбовувалась, і там в залежності, де ми виробляємо, там дивимося, якщо ну, на одному тому самому місці, то воно тоді закатається, потім вже буде там важко їздити між ними і так далі. А так от дивіться, бачите, між кагатиками лежать кагатики, кагатики працюють, кагатики запущені, вже пропустили. І кого цікавить більш детальна інформація, дивіться наш канал. Буде, як ми це робимо, що ми робимо, скільки вдається переробляти, скільки одна людина може переробити, яка процедура, як все це організовано. Це тільки побачите в нас, більш ніде. Так детально вам не розкаже ніхто.
Отак. Тому, тому що такий агрегат тільки у нас і в Майкла Джексона був. Тепер остався тільки у нас. Дивіться нас, пишіть коментарі. З вами Олексій Васильченко. Поїхали і будемо завершувати наше відео. На задньому плані, на задньому плані, по-перше, це вже ми приїхали на сьогодні, це буде остання локація, і ми будемо з вами прощатися. Але я вам хотів би показати, особливо тим хейтерам, які, і отим диванним експертам, які розказують про якісь розвали і так далі, і тому подібне, що колись щось було. З одної сторони, ви бачите, як необхідно переробляти те, що вже зруйноване, або те, що не використовується. Ми його перетираємо і використовуємо на висипку тих доріг між полями. Це і називається культура виробництва, це немалі затрати на оце все. Бачите, старий бетон, старі кирпичі, все перетирається, і тоді можна висипати і зробити нормальну дорогу для переїзду між полями. А от ззаді, подивись, видно, да? Бачите, вже поміняна криша, навіс, і ходять корови, це корови м'ясного напрямку виробництва. Ми хочемо масштабуватися, збільшити. Зараз ми тут два ближче підійдемо, принцип роботи як оцієї дробілки, і підемо, я вам розкажу, що буде в тому навісі. І це ми буквально все зробили за півтора місяці, переробляємо, ремонтуємо, які затрати, які кошти на це все йде. І не боїмося вкладати, тому що без цього, без доданої вартості, навіть без доданої вартості в м'ясному виробництві, виробництво і утримання м'ясних корів, а далі м'ясних бичків, не цікаве саме по собі рослинництво. Запам'ятайте і рухайтесь в цьому напрямку. Тому пішли ближче. Дивіться, навіть старі кормушки, які ми використовували як е, обмеження для огорожі, ми давно вже не використовуємо кормушки, але все оце буде перебито. Метал одібраний окремо. У нас був навіть випуск, відеоблог я знімав, де ми показували на каналі AGROSPHERA. Отака фракція виходить в середньому. Я їх попросив зробити фракцію побільше. І такі, такі, такі. Тобто, ну це так ви бачите те, що зверху. В основному тут в середньому фракція отака. Ми її використовуємо якраз на низ для того, щоб зробити основу, щоб воно в болотистій місцевості, оці всі кирпичі не тяглись. Тому що отаке просто розрівнювати важко грейдером, його треба перепустити, це затратна частина. Е, мотогодина машинки коштує немалі гроші. Напишете, кого цікавить в коментарях, я дам відповідь, скільки стоїть машинка, оскільки нам вдається наймати екскаватор. Ми стараємося Е, такі роботи робити в той період, коли е, ніхто їх не робить і вони не востребувані, відповідно, можемо домовлятися по нормальним цінам, які нам також вигідні. І отак виходить, там перетирається, вставляється, виставляється, е, яка вам треба е, фракція, і можна аж пиль зробити. Бетон ми будемо робити мелкий, цю фракцію зробили трошки більше. Фух, ми трошки пройшли. Я хотів вам показати, ви знаєте, хто за нами наблюдає, що у нас є такий м'ясний напрямок, в тому числі, але ми дуже ним щепетільно не займалися, тому що їх було небагато. Але чим більше їх становиться, значить, треба туди також інвестувати для того, щоб що за ними дивитися, тому що оці всі моменти, е, м'ясне може вигідне тільки бути тоді, коли певний масштаб набирає кількість голів. Е, наприклад, там маточне поголів'я, тоді ви вже маєте е, бичків, там теличок м'ясних і так далі, і так далі. Але е, для того, щоб збільшуватися і масштабуватися, вам треба необхідні умови, вже не просто як вони от так, воно, бачите, там сарайчик, вони собі заходили, а літом ми їх виганяли, вони ходять на випасі, тоді, коли треба там поректалити, зробити якісь маніпуляції, ставляться там е- такі клітки, в общем, куча людей, бігаєш, ганяєш їх, в общем, це вмісто того, щоб зробити е, година дві-три, це затягується на тиждень і, відповідно, така ситуація не дуже цікава і стримує масштабування. Значить, що ми в даній ситуації зробили? У нас був навіс, він був шифером накритий, ми зняли шифер, ми підняли його десь на півтора метра, використали ці всі стовпи із загонів, тому що нам загони вже не треба, у нас вже корови привчились до електропастуха. Що ми зробили? Підняли, накрили, довжина сто метрів, ширина двадцять чотири метри, в залежності, як ми зараз там вирішимо питанням з розміщенням, буде від чотирьохсот до п'ятисот голів м'ясних корів. Тобто в цьому навісі, як воно буде виглядати? Давай зайдемо. Тобто оце все буде перероблятися, ставиться все нове. От ви бачите при, е, приблизно, да, одна сторона е, цього навісу переділяється, ну, такими трьома рядами стовпів. Тобто ми маємо одна зона, друга зона, третя зона і зона вулиці. Значить, в нас більш всього, що в нас є тут така дилема. Якщо ми будемо далі йти і розвиватися, туди ще ставити такі навіси, то ми зробимо кормовий стіл на вулиці. Тобто більш всього, що у нас буде дві оці зони, два проходи. Оце в нас буде зона відпочинку, буде десь отак переділено калітками.
І от тут будуть корови собі ходити. Оце буде зона, яка буде чиститися щодня. Ну там чи раз у два дні, соломи тут не буде. А кормовий стіл, він буде безпосередньо вже на вулиці. І ще основне, я ще хотів вам сказати, кормовий стіл буде не рівна площадка, а кормовий стіл буде так, як в Америці вже це використано, робляться фідлоти. А фідлоти це буде на фідлотах, це такі будуть углублення в землю, або поставимо такі полукруглі кормушки для того, щоб не робити оце все время підгортання, тому що на м'ясних коровах це взагалі повинно бути мінімум людей. З вами був Олексій Васильченко, ваш любимий канал AGROSPHERA. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск. Напишіть коментарі, не забувайте, коли краще випускати відео на цьому каналі, де буду я. І якщо вам цікаво наблюдати за тим, як у нас проходить реконструкція і яке обладнання ми використаємо для роботи з м'ясними, тому що в Україні його дуже мало, і воно класне, прикольне і дуже круте, таке ковбойське, я б навіть сказав. Якщо вам це все цікаво, дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки і чекаю вас далі в наших наступних відео. Всіх обняв. Пока.